Тижня
Що ти скажеш, як Карпати тобі?
Ми тільки почали.
Тільки почали, всі ще трохи сонні.
кожен тиждень нова серія.
Е, вони.
Хлопці, скажіть пару слів.
Да, скажіть пару слів на камеру.
Макс, все чітко. Знімеш.
Макс, гори, Карпати.
Тебе ноги не болять ще?
Е, ні, мене ще ноги не болять. А чого?
Ну це вже добре.
Я їх розмасажував. Зробив, до речі, зарядку в е, кабіні поїзда, коли ви.
В якій кабіні? В туалеті? Диви, диви, куди я йшов, то в туалет.
Зараз я згадаю, як це називається. Або не згадаю. Ну це типу між вагонами. Коли ви спали, хтось слухав книжку.
То то ще чекай, на цьому тамбурі.
Тамбур, тамбур? Да, зробив зарядку, трохи розім'явся, так що зараз тут десь по дорозі не впасти.
Ні, ну це правильно, то ти правильно робиш.
Та й отак.
Класно. Сил багато, ми тільки відпочили і тепер з новими силами йдемо. Мені подобається. Тут таке чистеньке повітря. Люкс.
Ось піднімаються мої друзі по такій вершині. Серце б'ється. Ну і скоро запитаємось, які в них відчуття. Ми піднімаємось на гору Плашори.
Кажи, а колір очей?
Останній підйом наш. Саша попереду.
Зеленуватого голубів.
Лідирує. Макс розповідає про дівчину Марії своєї.
Волосся. Довжина волосся. А, е, десь до прикладу, як в тебе.
Круто. От ми йдемо сюди.
Це варто того. Такими критеріями.
Не знаю, чи видно, але надіюсь, що було видно. Варте?
Варто того.
Це останніх п'ятсот метрів. Так що я думаю, що тобі це вийде, потім будеш дивитись і згадувати, що ми так, чому так помалу йдемо. <laughs> А серце б'ється класно. Правда?
Це.
Фух. Так що так і рухаємось.
Бо більшість зараз моїх симпатій це або
Наш етап мандрівки перейшов на сніг. От.
Справа в тому, що тут не холодно, але сніг на, на цьому лежить.
Холодний сніг.
Бачите, перше враження.
друге квітня.
Ні, ну є такий сніг, що вже топиться, він не такий.
Ось довгоочікувана лопата, вже всі поїли. Навіть починають знімати е, всі свої особисті відео. Так, немов в кожного звичка, кожен має свій відеоблог, що ні?
Це Максим.
Ось от хрест на горі Лопата. Так що тут ще сніг є. Сьогодні тільки друге травня. І гарні красоти. От, ми вийшли з Лопати. Будемо йти по цих хреб... Один, одну гору візьмемо, яка там знаходиться, потім підемо сюди, потім сюди. І отам нас коло чекає. Так що зараз у нас є друга година і подивимося, за скільки часу ми прийдемо.
Я. З моїми темпами, думаю, до годинки сьомої <laughs> дойде.
Та ні, а бачите, тут ще сніг.
Класно, бачу, там гора.
От, вилазимо на вершину.
Доволі слизько, бо болото було. Оп. Ми вже майже на ній. Маленький ривочок. Оп, що відкривається. Красиве видовище. От, з такого пагорбу. І ти так немов все все на долонях. Що цікаво, гарно хмарки простеляються довкола. Ми попали якраз, що погода іменно сьогодні є. Далі будуть знов дощі. От які красоти є. От звідси ми якраз вибирались. І дивіться, який обрив. Хоба! Клас. Що цікаво, навіть не видно. Лопату, того хреста не видно взагалі. Ну як, вже легше, правда, виходить? Ніяк не легше. Олеся, як тобі з наплечником?
Важче, ніж без нього. Як тобі? Без тебе
Суперово, бачиш, аж залет... залетів нагору.
Спускаємося ми з третьої вершини, на яку зайшли, спускаємося ось такою дорогою. Ну, насправді тут дороги якби і нема, нема стежки. Але ми йдемо, ноги заплутуються в такій рослинності колючій, і можна нормально шишку набити. І оп! Чуть не впав. Йдемо аж отуди, там е, скоро. Там перекусимо, покупаємося, от, а зараз йдемо до цієї, оцієї дороги десь отам. Отак спускається Сашко. По чуть-чуть і поетапно.
Чуть-чуть, но метко.
Да, метко і впевнено.